Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. І сьогодні знов повертаюся до питання: а чи можна саджати, пересаджувати рослини в грудні? Тільки було відео, чи можна саджати в листопаді, а зараз вже розглянемо, чи можна саджати в грудні. Дивіться, у нас навіть тут це кам'яна гірка, навіть бур'яни зростають. У нас зараз плюс три був мороз. Мінус 5 максимально, це південь України, Миколаїв. Зараз знов повернулося тепло і обіцяють, наступний тиждень плюс 9, плюс 11, плюс сім ось такі будуть температури. Буде дощова, досить тепла погода. Вже я встигла до морозів пересадити ось цю сосну. Це було п'ять днів тому, десь так. Не дуже було зручно, тому що сосна. До цього зростала на кам'яній гірці, коріння порозповзалося під каміння, було складновато її викопати, і також був вологий ґрунт. Але сподіваюсь, буде все добре з нею. Поприливали її стимуляторами коріння, і потім, через декілька днів, вже почалися у нас морози. Взагалі, як знати, а чи можна саджати, а чи ні? Все ж таки, у нас південь, а в деяких регіонах вже ґрунт настільки промерший, сніг лежить і танути не збирається. Для того, щоб вам зрозуміти, можна саджати чи ні, вставте лопату. Ось у мене є така бамбукова палочка. Дивіться, як легко я її вставляю. У нас ґрунт не промерз. Навіть у ці два дні морозів сьогодні тепло і все. Купай яму і саджай, пересаджуй. Багато хто вважає, якщо рослина в стані спокою, то і коріння її спить. Але це не так. Коріння розвивається. При низькій плюсовій температурі коріння зростає. При температурі плюс 3 вже у деяких рослин починаються ці всі процеси в кореневій системі. Якщо ми кажемо про хвойні рослини, приблизно плюс 7, плюс 8, це я маю на увазі температуру ґрунта. Вже зростає коренева система. Тому саме осіння посадка вона вважається дуже важливою. Або навіть зараз, в грудні, якщо у нас така температура, як і в листопаді, чому не посадити чи не пересадити рослину? Дуже часто у нас на півдні буває так, що в березні ще мороз, а в квітні вже спека починається, і рослина не встигає вкоренитися. Тому, якщо мова про південь. Осіння посадка, посадка в грудні вона можлива. Про сосну я вже сказала. Після посадки замульчувала шар мульчі приблизно 7 см, але потім можна навіть і підсипати. Мульчу обираєте, щоб вона була ось такою пухкою. Це хвоя, це шишки, це голки. Мульча тримає тепло. І це дуже важливо для розвитку коренів. Тому не забувайте про цей важливий момент. У мене в планах пересадка у цих ялівців. Я їх викопала з відкритого ґрунта приблизно в кінці квітня, пересадила спочатку у контейнер і зараз буду саджати на постійне місце. Чому одразу в квітні я їх не саджала на постійне місце? Тому що рослини досить великі. Дивіться, які стовбури. Я вважаю, що таким дорослим рослинам вкоренитися на відкритому сонячному місці, коли вже почалася спека, дуже-дуже важко. Це потрібен був би догляд, як за малою дитиною. Тому я їх пересадила в контейнер, я зробила стрижку, ось так оголила стовбури. Коли викопувала, я травмувала коріння. Тому в контейнері швидше коріння відновлюється. Я проливаю стимулятором коренеутворення, розчин весь ось тут, він не розтікається, і рослина швидше відновлюється. І в контейнері я змогла рослину тимчасово помістити ось тут під паркан. Тут затінок, сонечко тут розсіяно, у нас ось там південь. Тобто парканом захищена повністю рослина і вона не хворіла, Достатньо їй було вологи, тому що я могла полити. Я її також замульчувала, ось тут хвойний опад. Зараз буду пересаджувати коріння вже відновилося, навіть воно, мені здається, краще повинно нарости. І зараз воно досить непогано вкоріниться у відкритому ґрунті. А навесні піде зростати. Будемо формувати такими шапочками. Це ялина блакитна, Glauca глобоза. Була пересадка рік тому з відкритого ґрунту, пересадила в цей контейнер. Зимувала вона в контейнері, але я на городі викопала яму розміром. Як контейнер вставила повністю ялинку, тільки ці гілочки сторчали. І так вона перезимувала. Влітку вона знаходилась на цьому місці, під парканом захищена від прямих сонячних променів, від вітру. Не можу сказати, що це ідеальні умови, але ось такий вона має вигляд. Де буде зимувати в цьому році? Планую ось так і залишити. Взагалі. Будь-яка ялина, вона зимостійка, вона витримує мінус 34, мінус 40, ну, дивлячись, який вид. В нашому південному регіоні взагалі не треба турбуватись за ялини, їх якось вкривати. В минулому році, чому я її прикопувала, залишала повністю кореневу систему під землею, тому що була пересадка, були травмовані коріння, була рослина в стресовому стані. Тому ось так я вважала, це буде додаткова її якби допомога. В цьому році вона вже зміцнилася, вона вже вкоренилася, тому що також я проливала стимуляторами кореноутворення. Я її ось так залишу, нічого з неї не буде. Тому, якщо ви будь-яку ялину висадили на ділянці, це звичайна, блакитна, канадська, то зимостійкість рослини мінус 34 мінус градусів, і не потрібно її вкривати, захищати від морозу. Головне рослину добре вкоренити. Якщо у вас канадська ялина, то може навесні вона отримати опіки, якщо коріння погано розвинена і якщо дуже промерзла земля. Ось навесні потрібно більше уваги. Деякі саджають ялини канадські в контейнер, а потім вже навесні роблять посадку, коли вже минує цей ризик отримання опіків. Зараз хочу звернути вашу увагу на зміну кольору хвої у деяких хвойних рослин. Це питання я піднімала в листопаді, але зараз, вже після морозів, покажу деякі рослини, як вони змінилися. Наприклад, це у нас туя східна сорт морган, і так само Аурея ауреанана вона змінює колір. Ось, бачите, кінчики вже починають червоніти. І взагалі ця туя може бути коричневого кольору. І не потрібно лякатися, це природній процес. Багато ялівців змінюють колір, вони жовтіють. Це ялівець холгер. І бачите, навіть деякі гілочки, хвоя на них повністю стала лимонного кольору. Ялівці, що стелються, також можуть мати більш світлу хвою. Вона не суха, вона більш світлішою становиться. Чому так відбувається? Я помітила, що це відбувається саме після дощів, коли перезволоження ґрунту ялівцям це не подобається. І вони ось так змінюють колір. Потім, вже навесні, коли у нас починаються спекотні дні, повністю відновлюється їх колір. Ще одна із причин, чому жовтіють хвойні. Це недостатньо мікроелементів і насамперед заліза. В нашому ґрунті нестача заліза, його дефіцит в 10 разів. Я робила аналіз ґрунту, тому можна припустити, що в кінці сезону дійсно не вистачає цього елементу. Вже навесні я роблю підживки, де Є заліза в добривах, або це хелат заліза, тобто це велика норма заліза. І тоді вже рослини мають чудовий вигляд. Оцей лівець, бачите, тут він трошки жовтіший, тут зелений. Це є лівець Old Gold. Ялівець пфіцеріана. Не, не стригла я його. Восени, це він виріс за сезон, десь 25 см. Ну, бачите, теж таке може бути. Світліший колір хвої. Але є рослини, які навпаки, не світлішують, а темнішою. Давайте подивимось. Після перших морозів є ялівці, які мають сизе забарвлення, змінюють колір на рожевий, лиловий. Наприклад, це ялвець Блюстар. Це єлівець Мейрі. Я їх називаю гламурними. Що стали ось такими гламурні такі. У нас на півдні хвоєпад продовжується дуже довго і, наприклад, оце гірська сосна, але зараз я її почистити не можу, тому що ось тримається суха хвоя. Тобто всі рослини я чищу навесні. Так, можу починати чистити туї, якісь ялівці, все це починаю чистити з жовтня місяця, але навесні все рівно дочищаю. Тут взагалі такий куточок, плющ потрібно стримувати стрижкою. Ну, я це роблю теж навесні. Вже як хащі. Хочу вам показати декілька хвойних, які навіть після перших морозів не змінюють колір хвої. І Один з них це ялівець Мордіган Голд. Влітку має лимонний приріст, а зараз повністю зелений і такий приємний зелений колір, якийсь він теплий, не темний, не темно-зелений, а ось такий. Планую з нього щось формувати, вже буду навесні. Бо зараз не дуже комфортно працювати. Туя Санкіст. Якщо влітку вона лимонного забарвлення, то зараз темніше, як мідь. І дивіться поєднання Туї і ялівця Віргінського. Цей сорт забула назву, напишу вам. Цей сорт голубий і він не змінює забарвлення навіть після морозів. Має шишки, дуже швидко зростає. Я планую з нього формувати квітку. Думала зробити восени, але дощі завадили, буду робити навесні. Взагалі, зараз ми можемо стригти хвойні рослини, але бажано це робити, коли суха погода. Мене питали за цю рослину, пару слів розповім. Це кіпарис аризонський, сорт Ауреум мій улюбленець. Він має лимонний приріст і завжди на зиму він ось такий лимонний, теплий колір. Навіть після перших морозів чудовий має вигляд. Мінус 23 Кіпарис аризонський витримає, короткочасно витримає без укруття. На дачу в нас зростає такий кіпарис аризонський, ніхто там нічого йому не робить. Він там велетень, більше чотирьох метрів. Зростає кипарисовик на сонячному місці. Чим більше сонця, тим краще. Він не випаровує так вологу, як туї кипарисовики. Полив потрібен, коли ми тільки-тільки його посадили, щоб рослина вкоренилася добре. Трошки більше потрібно уваги. І в перші роки після посадки я помітила, була смола на стовбурі. Злякалася, питала фахівців, мені сказали, що таке може статися, якщо є перепади температур взимку. Наприклад, плюс 10, мінус 10. Тому тріскається на стовбурі кора, і ось така смола вона це всі ранки загоює. Може бути суха хвоя всередині, тоді почистити потрібно. Стрижу три рази за сезон, тому що ну, має. Це після останньої стрижки це він, от стільки, після літньої стрижки це він виріс і восени я його не стригла. Навіть на вітру він досить-досить непогано зростає. На каналі Магія рослин є плейлист хвойні рослини. Там зібрані відео про хвойні, про стрижку, про догляд, про добрива. Тому, у кого є питання, зайдіть спочатку туди, подивіться. Можливо, там ви знайдете відповідь на своє питання. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.